Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Литва виділила на проекти відбудови в Україні близько десяти мільйонів євро. І ця сума буде збільшуватися. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповіла радниця канцлерки Литви, яка відповідає за проекти відновлення нашої країни. Дуже багато ця балтійська держава робить на Київщині. Приміром, у Бородянці зараз відбудовують ліцей, який спаплюжили росіяни. А більше трьох сотень людей, які через російські бомбардування опинилися просто неба, знайшли прихисток у модульному містечку.
Ліцей номер один у Бородянці росіяни розгатили, відступаючи. Кажуть, тут був їхній штаб. Невдовзі після визволення селища заклад освіти виглядав ось так. Коли Віталій Рощенко вперше побачив його, схопився за голову.
Організація робила проєкт. Орки тут були, тут усе унічтожено було, всі парти, двері, туалети. Розбито був третій поверх практично повністю весь, шесть плит було розбитих. Це для мене був шок.
Споруда була старою, школу зводили сімдесят першого року, тому фактично доводиться і ліквідувати наслідки обстрілів, і будувати багато речей з нуля. Тепер радянського духу тут не залишиться, обіцяють будівельники.
Сидітимуть дітки, тут як лавочки будуть, а це атріум для того, що для відпочинку. Це за кордоном так.
Тут будуть і пандуси, і ліфти, і величезне на тисячу людей бомбосховище, якого у початковому проєкті не було. Тому триметровий котлован зробили прямо на подвір'ї.
Діти будуть забігати вхід, одна вхідна група і он, інша вхідна група ще будується. Виконується вперше. Таких приміщень ще ніколи не було.
Литовці, кажуть будівельники, ретельно стежать за процесом. Щотижня тут наради, постійні звіти та візити, адже вартість проєкту під вісім мільйонів євро, і у кошторис потрібно вписатися.
Вимоги одні були – це зробити краще, чим було, європейську школу, яка має відповідати всім нормам, вимогам сучасності. Тому це мають бути якісні роботи і швидкі.
Ліцей має запрацювати восени, точних дат поки не озвучують. Головне, щоб усе було зроблено ідеально. Буквально за кілька кроків від ліцею модульне містечко Бородянки. Перші будиночки тут зводили поляки, потім підхопили литовці.
Литовці врахували всі потреби людей, весь той опит, який ми накопичували. Вони комплекс надали разом з генератором, обов'язково з кондиціонерами. Ще одну зиму тут проведемо.
Ось ці модулі на тридцять шість кімнат запустили в експлуатацію у квітні цього року.
Подушки сушаться вологе. Ну нічого, заходьте.
Пані Олена показує нам своє нове тимчасове житло. Живуть утрьох, уся її родина.
Ні, ну у нас тут все добре, аби тільки зимою було світло, то жити можна, все хорошо.
Більше людям жити ніде. Їхні помешкання знищили росіяни.
Влучив снаряд з танка в п'ятий поверх і знесло кришу. Зараз треба робити повністю капітальний ремонт, а на дві тисячі сімсот пенсії не сильно розженешся. Я не плачу, зразу плакала, а зараз не плачу вже. Аби закінчилась війна, одна мрія, а то все остальне.
Якось буде, відбудується, дасть Бог.
Сама Бородянка із цим не впорається. Просто небо у селищі лишилося більше трьох тисяч люду. Литовці кажуть, сприймають український біль як свій власний.
For us, from the very beginning, it was very important to be on the ground.
Для нас від початку було важливо допомагати реально, не оголошувати якісь великі суми, кількості чи наміри, а приходити із конкретною допомогою.
So not just announce big numbers and big commitments and pick a certain region and so on, but to pick specific objectives, very tangible.
Ми відчуваємо Україну і розуміємо, що ви захищаєте нас як регіон, країну Європи і весь демократичний світ.
And we feel it with our own hearts. And I think it's, it's just really, really honest.
Ми відчуваємо це усім серцем.
All the support.
Литва виділила на допомогу Україні понад мільярд євро, із них на проєкти відбудови десять мільйонів, та ця сума зростатиме. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти, I C T V, Єдині новини.